Про те, як зняли судимість зі скандального вбивці в цьому випуску «Права на правду». Мене звати Дмитро Гнап. Вітаю вас. Мені часто доводиться розповідати про те, що нам не варто сподіватись на правосуддя для корупціонерів, бо що там казати про хабарників, коли навіть вбивці уникають справедливого покарання. Один з таких випадків стався днями. Дніпровський районний суд Києва зняв судимість колишнього народного депутата Віктора Лозинського. Його історія 10 років тому шокувала всю Україну, але давайте я вам ще раз її нагадаю. В Голованівському районі Кіровоградської області в червні 2009 року сталося вбивство місцевого мешканця Валерія Олійника. Оперативники, які прибули на місце події, зустріли там трьох поважних панів: прокурора Голованівського району Євгенія Горбенка, начальника райвідділку міліції Михайла Ковальського та народного депутата від блоку Тимошенко Віктора Лозинського. Народний обранець з друзями були добряче на підпитку і почали розповідати слідчим, що на них напав небезпечний озброєний злочинець, якого в цілях самооборони їм довелося знешкодити. Лозинський наполягав, що разом з прокурором та начальником райвідділку вони оглядали навколишні села та лани. Ну, мовляв, перевіряли, чи все там в порядку. Коли раптом на дорозі біля лісу помітили підозрілого чоловіка. Коли ж можновладці до нього наблизили, щоб перепитати, що він тут робить, чоловік почав від них тікати, а коли за ним погнались, то почав ще й стріляти. Лозинському, за його словами, буквально ризикуючи собою, вдалося скрутити незнайомця, вирвавши в нього два пістолети та великий ніж. Ну, після цього він начебто і передав затриманого міліціянтам. Втім, коли слідчі та журналісти почали розбиратись в цій історії, виявилось, що реальність зовсім не збігається з тим, про що так красиво і героїчно розповідав народний депутат, оскільки всього лише затриманий Лозинським місцевий мешканець Валерій Олійник дуже швидко помер в лікарні від ран, несумісних із життям. Коли він потрапив до рук медиків, чоловік стікав кров'ю від численних вогнепальних поранень. Все його тіло було покрито страшними гематомами та синцями, а поранення ноги було настільки серйозним, що її довелося ампутувати. Втім, врятувати селянина лікарям так і не вдалося. І так громадськість почала ставити справедливі питання, що ж насправді сталося в той день, і з'ясувались шокуючі факти. Виявляється, народний депутат Лозинський облаштував для себе в місцевих лісах величезні мисливські угіддя, де спеціальний персонал дбав про дичину для полювань народного депутата і його друзів. Ну, а друзів у нього було чимало, адже Лозинський у Верховній Раді був членом комітету по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю.
І ось саме для занурення в тему регулярно запрошував представників цієї корупції та організованої злочинності до себе в мисливські угіддя на полювання. Особливо часто на ці полювання до нардепа їздили судді, прокурори і міліцейські генерали. Тому, аби вони не були розчаровані, нардеп Лозинський як перлину плекав ці свої мисливські угіддя і страшенно лютував, коли місцеві селяни заходили в його ліси для того, щоб позбирати хмиз або, не дай Боже, навіть вполювати якогось звіра. Кара за це була страшна. Місцеві розповідали, що декількох селян сильно побили, коли вони раптом зайшли на територію мисливських угідь народного депутата. Але найбільше дісталося тому самому місцевому мешканцю Валерію Олійнику, який, щоб якось прожити, в той день пішов збирати пляшки по найближчих лісосмугах і наштовхнувся на озвірілу компанію народного депутата, головного районного міліціянта і прокурора. Як з'ясує згодом слідство, нардеп Лозинський, побачивши чужинця біля своїх володінь, влаштував на нього справжнє сафарі. Спочатку нардеп із друзями догнали Олійника біля краю лісосмуги на автомобілі «Нива». Коли чоловік тікав, його вдарили бампером машини. Коли той впав на землю, Лозинський вийшов з автомобіля з дробовиком і зробив 10 пострілів по ногах селянина. Ну а щоб його добити остаточно, почав ще й топтати ногами проклятого смерда, зламавши йому ребро. Від отриманих поранень Валерій Олійник невдовзі помер. Але Лозинський ще місяць гулятиме на волі, даватиме прес-конференції і доводитиме власну невинуватість. І тільки коли картина події стане зрозумілою всьому суспільству, з нього знімуть депутатську недоторканність, і цей мисливець на людей пуститься в біга. І півроку переховуватиметься від слідства, поки зрештою сам не здасться правоохоронцям. Вирок суду по справі нардепа Лозинського спочатку цілком відповідав і жорстокості ним скоєного, і запиту суспільства на справедливе покарання. В 2011 році народний депутат отримав 15 років позбавлення волі. Але не думайте, що він збирався відсиджувати весь термін до кінця. Через якийсь час суд скоротив йому покарання до 10 років. А в 2014-му, через 3 роки після вироку, Лозинського взагалі випустили на волю із в'язниці через погіршення стану здоров'я. Ця новина страшенно збурила суспільство, і влада, побоюючись народного бунту, в той же день знову закрила Лозинського в колонії. Ну, на цей раз ще на 2 роки. А в 2016-му суд випустив його таки на волю остаточно через умовно дострокове звільнення.
Отже, з присуджених 15 років нардеп відсидів лише 6. Але і це ще не все, оскільки, як я сказав на початку випуску, днями з Лозинського взагалі зняли судимість. А це значить, що перед законом він, не дивлячись на скоєне, тепер абсолютно чистий. І може навіть балотуватись народні депутати від свого рідного округу на Кіровоградщині, а там може і орден отримати, бо правосуддя ж у нас не розповсюджується на баронів, лише на кріпаків. Ось такою була історична правда сьогодні тут, на 24-му, де ми, попри все, намагаємось змінити країну на краще. Тож бережіть себе і на все добре.